Той погодний безлад, який відбувається на Житомирщині вже 2 тижні, коли рухається все – небо, дощі, вітер та навіть температура стрибає від комфортних значень до заморозків, заподіяла так звана родина циклонів. Це така ситуація, коли утворюється не один, а декілька циклонів, і вони послідовно рухаються один за одним по одній і той же по одній траєкторії. Зараз на Житомирщині панує черговий циклон цієї серії, а це південні циклони. Вони прийшли до нас з Чорного та Середземного моря, вони дуже насичені вологою, тому і маємо такі нудні осінні дощі. 25 квітня будемо мати невеликий перепочинок між негодою. Ніч буде прохолодною, плюс 4-6. Опадів вночі та в першій половині дня не буде, і навіть буде нагода привітати сонечко, яке нагріє повітря до більш-менш комфортних значень, це десь 16-18 градусів. А от у другій половині дня погода знову почне псуватися, тому що до нас зайде черговий циклон із Середземного моря. Тож 26-го, в другій половині дня 25-го та протягом 26-го знову очікуємо на хмарну погоду, рясні дощі, в окремих районах пройдуть навіть значні дощі, в окремих районах можливі грози. І так як буде йти дощ, то звичайно, що температура не буде досить високою. Вночі це близько 5 градусів, а вдень буквально 10-12. І до того ж посилиться вітер не до штормових значень, але такої помірної сили 10-12 метрів за секунду. Погода почне поліпшуватися з 27 квітня, коли на території України пошириться потужний антициклон. Антициклон – це така повітряна башта, яку обходять стороною всі дощі та погодні негаразди. Тобто до кінця місяця погода кожний день почне поліпшуватися, будуть збільшуватися сонячні прояснення, дощів не буде і температура буде поступово зростати. Якщо 27-го буде ще холодна ніч, це буквально 2-4 градуси тепла, але денна температура більш приємна, 17-19, то у наступні дні з 29, з 28 по 30 квітня будемо мати свято тепла та сонця. Вночі 7-9 градусів тепла, а денна 20-22 градуси плюс.